28 липня, здається, сьогодні. Отакий стан мого винограду. Що там запилилося, що не запилилося. Не особо є. Деякі сорти вже фарбовуються. Це прищепа минулого року. Здається, Альянс. Бачите, які тут листки гарно темного кольору, тут трошки слабші, щось не вистачає цьому винограду. Бачите, бліденькі. Каталонія фарбовується. Є такі виногради, які фарбовуються, є які ще в процесі, так? Ми дивимося на грону. Грона така ще не зімкнулася. Бачите, рихленькі такі гронки. От, і в нас зарядили дощики. Та й без дощиків, в принципі. От, бачите, така вона рихла. Беремо препарат Свіч, крім того, що обробляли. От, і середнього терміну дозрівання, і пізнього терміну дозрівання виноград обробляємо чисто по гроні. От по гронах. Свіч. Тут термін очікування від 7 днів до 20 на різні плодові культури. Тому ви собі, хто вже знаєте, обробляємо, щоб не було сірої гнилі, яка вражає наші грона. Свіч. От скажемо, отакий ще можна, такий.